Овни, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на грудень для вас. Нагадую, що цей прогноз, як і будь-які інші на просторах інтернету, я рекомендую все ж слухати за асцендентом, оскільки інакше технічно це зробити неможливо. Щоб визначити ваш асцендент, я створила для вас легку й доступну інструкцію. Переходьте ось за цим відео і отримайте підказки для себе. Ну що, продовжимо. Давайте розберемо, на що чекати в останньому місяці цього року. Новолуння 1.12, яке відбудеться у вашому дев'ятому домі, говорить про те, що, ймовірно, вас чекають далекі поїздки. Можливо, ви будете планувати купувати квитки, але, до речі, нагадую, оскільки у нас іще діє період ретро-Меркурія, купувати квитки до середини місяця не рекомендую, або варто перевіряти по кілька разів, чи правильно ви ввели дані, чи правильно ви вибрали напрямок і тому подібне. Але загалом саме новолуння насправді відкриє для вас нові можливості. В когось можуть з'явитися нові приятелі, друзі або знайомі з-за кордону. Хтось, можливо, почне вчитися, зацікавиться якимись глобальними темами, питанням філософії, світогляду і захоче поглибитися у цю тематику іще більше. Дехто із вас, можливо, знайде для себе наставника, людину, яка буде вести і давати вам такі підказки і настанови, які будуть дуже важливими для вас. Це не обов'язково буде вчитель у класичному розумінні, можливо, це буде просто якась людина, чи то, наприклад, якийсь блогер, чи, в принципі, малознайома людина, яка відкриє вам очі на важливі для вас питання. 7.12 у нас починається період ретро-Марсу. Цей період буває не так часто, можливо, ви про нього не так і чули, як про ретро-Меркурій, але цей період дійсно вагомий. У вашому випадку ретро-Марс буде стосуватися тематики п'ятого дому, а також тематики четвертого дому. Про що це говорить? Ну, перш за все, я думаю, овни, вам варто чекати повернення коханців у першій половині грудня. Також цей період може програтися тим, що ви повернетесь до старих захоплень чи до старих хобі, які приносили вам задоволення. А з іншого боку, можуть траплятися якісь ситуації, пов'язані з вашими дітками, коли вам потрібно буде звернути на них більшу увагу. Також період ретро-Марсу зачепить ваш четвертий дім. Про що це говорить? Можливо, все ж таки варто очікувати на певні скандали і непорозуміння у сім'ї та в родині. Можливо, хтось надумає переїжджати, можливо, хтось, хто робить ремонт вдома, ви зрозумієте, що не все так швидко рухається, як би вам хотілося. І насправді сам період ретро-Марсу говорить про уповільнення дій, вирішення якихось питань, тобто овни для вас – це ваш управитель, це планета, яка рухає вами, Вона йде в ретроград, вона, тобто, котиться назад і говорить про те, що всі справи, які ви будете зараз запускати, дуже ймовірно, що вони будуть рухатися набагато повільніше. Можливо, не все вдаватиметься так, як вам хочеться. Але для того, щоб використати цей час собі на користь, я рекомендую завершувати старі справи. Можливо, завершувати той старий ремонт, який давно відкладали. Можливо, все ж таки зробити щось, що якщо у вас є якась спільна справа з вашими рідними і близькими, і ви давно її відкладали і ніяк не могли зробити, зараз саме час це зробити. Щось починати нове дійсно не варто, адже ви будете зіштовхуватися із перепонами, і все буде йти не так швидко, як ви любите. Тож зараз наберіться терпіння. Марс буде ретроградити кілька місяців, тому все не вирішиться так швидко. Просто зробіть акцент на завершенні старих справ, і все буде добре. Повня 15.12 у знаку Близнюки для вас, овни, говорить про те, що багато із вас завершить якісь короткі поїздки, завершить якісь питання, що пов'язані з документами. Можливо, дехто із вас отримає результати або закінчить, знову ж таки, оскільки це у нас повня енергія результатів і завершення. Закінчить якісь курси, якісь навчання, або нарешті інформацію, або знання, які ви отримали, ви зможете використати в житті і, відповідно, оцінити результати своїх попередніх дій. Особливо можете порівняти і згадати, що ви робили півроку назад, коли було новолуння в вашому третьому домі. Можливо, ви стартували якийсь курс, вирішували якісь питання з документами, з'явилися певні проблеми, що стосувалися документів, то зараз саме той час з 15.12, коли ви всі ці питання зможете закрити і вирішити. Загалом вісь 9.3, яка у вас включається на дану повню і новолуння, вона насправді зазвичай не несе чогось такого переломного, але справді і Марс ретроградить, і Меркурій буде ретроградити певний час. Та і ще й плюс до цього всього у нас Плутон змінив знак не так давно. І хочу теж зачепити цю тему, трішки вам розшифрувати, що для вас особисто означає перехід Плутону у знак Водолій. Водолій у вашому випадку відноситься до ваших друзів, до ваших колег, кола вашого спілкування. І Плутон – це планета різких змін, трансформацій. І вона зайшла у вашу тематику дружби і зараз почне тут наводити порядки. І тому Плутон у 11-му домі може дійсно забрати якихось друзів у вас, змінити формат спілкування. Можливо, це буде в тому числі якесь болісне розставання із друзями, оскільки Плутон особливо не церемониться із своїми подіями. Тому я думаю, що можуть бути і неприємні моменти, звісно. Але не забувайте, що Плутон завжди щось забирає для того, щоб ви отримали щось нове. Тому хапайте нове коло спілкування і відпускайте тих, хто вже не рухається з вами в одному ритмі.
Ось такий чекає грудень вас, овни. Я бажаю вам гарного місяця. А також не забудьте підписатися на мій канал та переходьте за посиланнями під цим відео для того, щоб отримати більше інформації.